Кавова клізма, яка нині популярна в соціальних мережах, має історію понад 150 років і є частиною ще давнішньої традиції лікувальних клізм. У той час, як вживання кави пов'язують із нижчим ризиком розвитку багатьох хронічних захворювань, використання її у вигляді клізми набагато суперечливіша практика зі складною історією. Клізми використовували у Стародавньому Єгипті, Греції, Римі, Індії та Китаї для лікування різноманітних недуг. У XIX столітті лікарі Європи та Америки почали вивчати їх механізми та застосування. Особливої популярності кавові клізми набули під час воєн, коли бракувало знеболювальних засобів. Флоренс Найтінгейл застосовувала їх для полегшення болю у поранених солдатів під час Кримської війни. Їх використовували також під час Першої світової війни і пізніше. У XX столітті кавові клізми згадували у медичних довідниках і посібниках для медсестер. Деякі представники альтернативної медицини, зокрема доктор Макс Герсон, рекомендували їх у поєднанні зі строгими дієтами для лікування мігрені, артриту, раку та хронічних хвороб печінки. Сьогодні клізми мають чітко визначене місце у стаціонарній та амбулаторній медицині, але головним чином використовуються для механічного очищення кишечника перед операціями чи обстеженнями, у випадках тяжких закрепів, введення ліків, а також для підтримки функції кишківника при деяких неврологічних або гастроентерологічних захворюваннях. Клізми діють механічно, термічно і хімічно, стимулюючи перистальтику кишечника та полегшуючи евакуацію. Кавові клізми, що їх просувають в альтернативній медицині, не входять до сучасних медичних протоколів. Їм приписують детоксикаційні властивості, поліпшення функції печінки, полегшення стану при хронічних хворобах, проте наукові огляди не знаходять доказів ефективності кавових клізм для лікування раку чи інших хронічних недуг. Поліпшення самопочуття часто пов'язують із плацебо-ефектом, а сама процедура несе ризики подразнення кишечника, електролітних порушень і в рідкісних випадках серйозних ускладнень. Вживання кави пов'язують із нижчим ризиком певних онкологічних захворювань, серцево-судинної патології, деменції, депресії та аритмій. Кофеїн діє як легкий стимулятор, підвищує тиск, покращує увагу і розслаблює бронхи. Антиоксидантні сполуки кави, особливо у зелених зернах, можуть захищати ДНК від пошкоджень. Регулярне споживання кави 3-5 чашок на день пов'язують із зниженням ризику деяких видів раку і діабету другого типу завдяки протизапальним метаболічним ефектам. Надмірне вживання кави може підвищувати рівень гомоцистеїну і асоціюється з іншим вищим ризиком деяких захворювань. У доказовій медицині кавові клізми майже не застосовуються. Вони не повинні використовуватися як лікування раку чи хронічних хвороб, і будь-хто, хто розглядає таку процедуру, має обов'язково консультуватися з лікарем.
З необхідності очищення кишечника чи тяжких закрепів під наглядом лікаря можуть призначатися стандартні клізми, але кава для цього не використовується. Якщо клізми все ж застосовуються, важливо дотримуватись стерильності, використовувати чисту воду і правильно підібрану температуру, щоб уникнути травм. Клізма не повинна замінювати ефективні методи лікування серйозних захворювань. Попри яскраву історію і популярність у соцмережах, користь кавових клізм у сучасній медицині дуже обмеженою і не підтверджена дослідженнями. Натомість помірне споживання кави вважається частиною здорового способу життя для багатьох людей. Якщо ви замислюєтеся про будь-яку клізму з медичних причин, обов'язково зверніться до свого лікаря. Сучасна медицина пропонує більш безпечні і ефективні рішення. Дякую за лайки та розповсюдження відео.